Всім доброго дня, друзі! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Поговоримо сьогодні з вами про славу. Про славу, через яку люди бувають часто стають егоїстами. От. <clears throat> Добившися своєї слави, от, отакої, бачите, слави. От, тільки це перекинута карта, отак вона вказує про те, що ви стаєте егоїстами. І в зв'язку з тим, що ви добилися якоїсь слави і стаєте егоїстами, ви втрачаєте зв'язок з родиною, з друзями. От. Отримує, багато є, що отримують психічні розлади і нездійсненні мрії. Також у цих людей може бути скорбота, зрада з боку близької людини і необхідність покинути все і почати жити спочатку. Щоб такого не було, от, бо випадає карта смерті, ці карти випали самі, я нічого не можу зробити, це стосується якоїсь людини. І якщо вона буде йти по такій лінії егоїзму, от, від того, що добилася якоїсь слави, кожна слава, вона короткочасна, вона пропадає, а втрата родини, друзів – це дуже надовго. От, і восстановити її буде дуже важко. Тому, друзі, не втрачаємо зв'язку з родиною, не втрачаємо зв'язку з друзями. От. Не втрачаємо зв'язку з друзями, і не буде в нас скорбот, не буде в нас проблем, не буде в нас такого теми, як починати все спочатку. Або наоборот, треба все покинути, треба покинути цю егоїстичне життя таке і почати жити спочатку. І тоді вам буде навіть допомагати Всесвіт. Бачите, відкривати двері в різних тунелях, у різних виход з різних лабіринтів, допомога з вищих сил, фінансова допомога, успіхи вас будуть чекати, досягнення, гармонія. От, і поява гарних перспектив. Друзі, не завжди слава і егоїзм е, приводить вас до перспектив. Треба більш якось відверто ставитися до цього, більш лояльно ставитися до цієї слави і допомагати близьким, не забувати про родину, не забувати про друзів, які вас можуть підтримати в будь-який момент і допомогти вам далі продвигатися по вашому житті. Не забувайте, що ви отримали славу і все, все в вашому житті змінилося. Ні, нічого не змінилося. Всім удачі, буду радий допомогти.